Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Зараз у повітрі можна почути запах смаженої риби та овочів, вареної квасолі та картоплі у мундирах. Але чому саме зараз виріс попит на всі ці продукти? А тому, що православні християни по всьому світу постять та готуються зустріти Різдво Христове. Але що таке піст? І чи правда, що в цей період часу можна обідати лише цибулиною? Зараз розкажу.
Святий апостоле Андріє, моли Бога о нас.
Коли ми закриваємо очі і думаємо про піст, то перше, що приходить на думку, це відмова від м'яса та молочних продуктів. І це справді так. Перестати їсти улюблене морозиво, йогурт або копчену курку може стати справжнім подвигом для людини двадцять першого століття. Але який в цьому сенс? І чи дійсно справа лише в тому, що я їм, а що ні? Насправді, головна сутність посту полягає в тому, аби показати людині, від чого вона залежна, та допомогти цю залежність перебороти. Одного разу, розмовляючи з юдеями, Христос сказав: Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними». Вони відповіли йому: «Ми є потомством Авраама і не були ні в кого ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними?» І відповів їм Ісус: «Знову і знову запевняю вас, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні». Звісно, людині необхідно їсти, пити та спати для свого нормального та здорового життя. Але проблема починається тоді, коли ми розуміємо, що вже не можемо жити далі без улюблених філейних сосисок, гарно просмаженої свинини, кави з молоком. Всі ці речі мають бути інструментами для нашої життєдіяльності, а не скарбом, без якого життя втрачає барви. Одного разу Христос сказав: «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг?» Господь каже нам про правильні пріоритети нашого життя. Якщо ж відмова від певних продуктів гастрономії викликає у нас так званий крик душі, то це означає, що в якомусь сенсі це наша пристрасть, з якою треба боротися. Говорячи про це, апостол Павло каже: А ті, хто є Ісуса Христа, вони розп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходимо. Не ставаймо марнославними, не дратуймо одне одного, не заздрім одне одному. Але слід сказати більше, піст – це взагалі період утримання від тих речей, від яких нам важко відмовитись. Це традиційні процеси, якими ми заповнюємо свій день, навіть не замислюючись над цим. Скажімо, більшість із нас проводить багато часу у Ютубі, соціальних мережах, слухає музику або грає в комп'ютерні ігри. А чи слабо вам прокинутись і хоча б тиждень, два, три взагалі не слухати музику? Взагалі не дивитись Ютуб, окрім новинок, які виходять на каналі San Andreas Church. І якщо ви спробуєте, то ви побачите, як насправді це складно, тому що ми стали залежними від цих речей, тому що ці речі стали нашою певною пристрастю, яка заважає нам повноцінно жити та налагоджувати зв'язок з Богом. Сьогодні цифровий або медійний піст, можливо, є більш важливий, ніж його гастрономічний побратим. Якщо ви спробуєте утриматись від цифрового або супермаркетного контенту, то ви очистите свій розум і зможете відчути те, що ніколи не відчували, створити те, що вам раніше здавалося неможливим, та побачити те, що завжди було перед вами, але те, що ви ніколи не могли помітити. Наостанок хочу вам розповісти про певний епізод життя святих апостолів. Коли Господь Ісус Христос був на землі, то Він обрав собі дванадцять найближчих учнів, яким дав владу зцілювати людей та вигоняти демонів. І ось одного разу серед натовпу людей один чоловік звернувся до Христа та сказав йому: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки те схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами, ціпініє. Просив я учнів твоїх, щоб вигнали його, але вони не змогли». Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус взяв його за руку, підвів його, і той устав. Коли він зайшов в дім, наодинці учні запитували його, чому ж ми не змогли вигнати його? А Ісус сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Тож ми бачимо, що в житті людини бувають певні виклики, які просто неможливо вирішити ні власними силами, ні за допомогою однієї лише молитви, а тільки вкупі з молитвою і постом. Оскільки завдяки посту, боротьби зі своїми пристрастями та відмови від них, душа людини набирає силу, яка допомагає їй правильно налаштуватися на молитву та з Божою поміччю перемогти свої немочі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поділіться ним з тим, кому воно може бути цікавим, а також напишіть у коментарі, а ви обідаєте з цибулиною або без. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!
Святый апостоле Андрее, моли Бога о нас.